Вітаю! Я Білозерський Ігор Юрійович, лікар-проктолог з понад тридцятирічним стажем, який є співзасновником медичного центру «INNOVIA». Хочу зараз показати перлину нашого медичного центру, це нашу операційну, в якій ми проводимо весь спектр проктологічних операцій, зокрема видалення зовнішніх та внутрішніх геморроїдальних вузлів малоінвазивними та традиційними методами, видалення поліпів прямої кишки та анального каналу, хронічних анальних тріщин, епітеліальних куприкових ходів, розкриття гострого парапроктиту та висічення параректальних нориць. Також у нашій клініці проводяться малоінвазивні ендовенозні лазерні втручання при варикозній хворобі нижніх кінцівок. Окрім цього, проводимо урологічні операції, такі як ліквідація варикоцеля, фімозу, парафімозу. Також оперуємо пахові та післяопераційні грижі. Нашою перевагою є післяопераційні палати, де можна з комфортом провести перші дні після оперативного втручання. Важливо й те, що пацієнт цілодобово перебуває під наглядом медичного персоналу. Ми завжди вам раді допомогти в нашому медичному центрі, який знаходиться в місті Тернополі на вулиці Богдана Хмельницького, двадцять три.